Людство завжди мріяло про ідеальний світ. Світ без воєн, хвороб, страждань. Світ, де технології відкривають безмежні можливості, а рівність і демократія об'єднують усіх. Наукова фантастика століттями малювала такі утопії, але чи лише в уяві письменників існує це майбутнє? Чи можливо, що мрії людства – це відлуння Божого плану? Давайте разом вирушимо в подорож від фантастичних світів до реальних обітниць. Наукова фантастика – це не просто розвага, це дзеркало людських мрій. Такі письменники, як ЖульВерн, ГербертУеллс, АйзекАзімов та АртурКларк створювали світи, де технології та справедливість змінювали життя. ЖульВерн «двадцять тисяч льє під водою» уявляв технології, що об'єднують людство. ГербертУеллс «Машина часу» мріяв про суспільство без класових бар'єрів, але показував і небезпеку нерівності. АйзекАзімов у «Фундації» описував галактичну імперію, яка прагнула гармонії через знання. АртурКларк у «Космічній Одіссеї» розмірковував про еволюцію людства до вищого рівня свідомості. Ці автори не просто фантазували, вони вловлювали глибокі прагнення людства до миру, прогресу та єдності. Ще з часів античності люди мріяли про ідеальний світ. Філософи, як Платон, описували справедливі суспільства. У новий час ідеї просвітництва обіцяли свободу та рівність. Але благі наміри часто закінчувалися трагедіями. Французька революція, яка прагнула свободи, привела до хаосу. Тоталітарні режими двадцятого століття обіцяли рай на землі, але принесли війни та страждання. Чому? Бо людські плани, навіть найкращі, обмежені недосконалістю людини. Наукова фантастика часто попереджала про це. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому Оруелла технології стали інструментом тиранії. У прекрасному новому світі Хакслі ідеальний світ обернувся втратою свободи.
Цікаво, що мрії людства про ідеальний світ дивовижно співзвучні з Біблією. Ісус Христос навчав про ЦарствоБоже, місце, де немає болю, хвороб і несправедливості. У Євангелії від Матвія шість десять Ісус закликає молитися: «Нехай прийде Царство Твоє». Це суспільство, де любов, справедливість і мир панують вічно. Як і в найкращих творах фантастики, Біблія описує майбутнє, де технології та знання служать людству, але без людської жадібності чи гордині. У книзі Ісаї шістдесят п'ять, стій сімнадцять двадцять п'ять Бог обіцяє нове небо і нову землю, де люди живуть у гармонії. На відміну від людських утопій, Божий план не залежить від недосконалих людських зусиль. Він досконалий, бо походить від Творця. КнигаОдкровення. У книзі Одкровення двадцять один стихи один чотири описано прихід Царства Христа. «І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерти не буде більше, ані смутку, ані крику, ані болю». Це не фантастика, це обітниця Творця. Золоте майбутнє. Бог обіцяє світ, де технології, знання та творчість служать людству, але без воєн чи несправедливості. Це світ, де кожен має рівні можливості, де любов і правда є основою. Як це здобути? Ісус закликав нас довіритися Йому, жити за Його принципами любові та віри. У Євангелії від Івана сімнадцять три Він сказав, що вічне життя – це пізнання Бога та Його Сина. Мрії людства про ідеальний світ – це не просто фантазії. Це відлуння Божого задуму, вписаного в наші серця. Наукова фантастика показує нам, до чого ми прагнемо, а Біблія відкриває, як це досягти. Бог запрошує кожного з нас стати частиною Його царства, світу, де мрії стають реальністю. Чи готові ви відкрити Його обітниці для себе? Дізнайтесь більше про Божий план. Читайте Біблію, моліться, шукайте правду, майбутнє, про яке ви мрієте, вже приготоване для вас. Бог приготував для людства більше, ніж ми можемо уявити. Відкрийте Його обітниці. Дізнайтесь більше, підпишіться та подивіться наступне відео про Божий план. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, коментуйте та діліться з друзями.